Потрапити на прийом до лікаря можна за кілька хвилин, де б ви не знаходились. Helsi запустив сервіс термінових онлайн-консультацій. Приймають як сімейні лікарі, так і вузькопрофільні спеціалісти з понеділка по неділю з сьомої до двадцять другої. Консультація триває п'ятнадцять хвилин та коштує двісті гривень. За цей час лікар може відповісти на ваші питання, виписати направлення чи повторний рецепт. Як отримати термінову консультацію? Авторизуйтесь у Helsi, натисніть сервіси, а потім термінова онлайн-консультація. Створіть заявку, оберіть, кого записуєте на прийом – себе чи рідних. Вкажіть, який саме лікар вам потрібен, та напишіть скарги у спеціальне віконечко. Сплачуєте послугу і чекаєте кілька хвилин. Лікар ознайомиться із заявкою та зв'яжеться із вами. Якщо консультація не відбулась, гроші повернуться на карту. Також можна записатися за кордону. Тепер ви знаєте про таку послугу, нехай вона вам не знадобиться.